Добрий день. З нами сьогодні гравець команди Spica Федір Матус. Федір, скажіть пару слів о грі.
Добрий день. Ну, гра була напружена, на нервах. Я думаю, що гра була рівна. Маємо привітати Sunrise з заслуженою перемогою. Не можу сказати, що ми були гірші, але це фінал, переможець один.
Як ви гадаєте, чи були сьогодні шанси таки перемогти?
Та були шанси перемогти, багато моментів не реалізували. Тому можемо класти вину тільки на себе за це програш.
Чи задоволені ви виступом команди Spica на цьому турнірі?
Ну, загалом так, на турнірі було дуже багато сильних команд. Тому була гарна боротьба за місця, гарний фінал. Перший ми вже побачили, тому так, загалом задоволені, думаю, маємо бути.
Добре, які цілі команди Spica на зимовий чемпіонат?
Вигравати, як можна більше вигравати, боротися за призові місця, це завжди є нашою ціллю.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую за турнір, щасти.
Добрий день. З нами сьогодні капітан команди Sunrise Вадим Мороз.
Добрий день. Добрий день.
Вадим, ви переможці з бронзового кубку. Що відчуваєте?
Переповнюють емоції. Перше золото Санрайза взагалі.
В історії.
Ніколи.
Це перший трофей.
Да. Перші трофеї займали дуже багато призових місць. Друге, третє, друге, третє, третє, друге, друге, третє. Цей раз нам вдалося перемогти, ми дуже раді цьому.
Як оцінюєте виступ вашої команди на турнірі?
Я думаю, якщо б ми змогли виграти, то зіграли вкрай непогано.
Добре, як вважаєте, чи могли ви сьогодні програти, бо були напружені моменти наприкінці зустрічі?
Звичайно, могли. І мені здається, що гра була рівна. Моменти ми реалізували, суперник десь не реалізував, погода, все могло бути, але склалося в нашу сторону.
Скажіть чесно, чи нервували ви під кінець гри, коли суперник підтиснув?
Звичайно, нервував, там і в штангу влучили, і та я всю гру хвилювався, так що <laughs> це таке.
Які плани у команди Sunrise на зиму?
Ми будемо грати на пульсі, на Х'юмані. В зал не підемо. Не любимо взагалі зали, якщо чесно. І будемо там намагатись перемагати.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую, все добре.